Життя без стресу неможливе, особливо зараз, коли ми всі отримуємо його у великих дозах. Як лікар-кардіолог, я щодня бачу на прийомі пацієнтів, захворювання яких проявилися або загострилися на фоні хронічного стресу. Тож як саме стрес впливає на серцево-судинну систему? Під час дії стресового чинника у нашому організмі активується симпатична нервова система. Надниркові залози виділяють такі гормони, як адреналін, кортизол та норадреналін. В свою чергу, ці гормони сприяють підвищенню артеріального тиску, прискоренню серцебиття та мобілізації всіх сил організму для того, щоб вирішити непередбачувану обставину або вирішити, як рятуватися, якщо є ситуація, яка загрожує життю людини. Тобто короткочасний стрес може бути навіть корисним для організму, тому що це є як тренування для вирішення якихось непередбачуваних ситуацій. Але хронічний стрес несе за собою негативні наслідки. По-перше, це постійне підвищення тиску. По-друге, це тривалий час, коли є прискорене серцебиття, а також підвищений ризик різних видів аритмії серця. По-третє, якщо у людини вже є серцево-судинні захворювання, то під впливом хронічного стресу вони можуть прогресувати, загострюватись та декомпенсуватися стан пацієнта. Ми не можемо позбутися стресу повністю, але ми можемо контролювати свій стан. Регулярний огляд у кардіолога допомагає виявити проблему на ранніх стадіях та призначити ефективне лікування. Турбуйтеся про себе, про своє фізичне та ментальне здоров'я.